Під час літніх канікул наймолодші читачі обласної бібліотеки імені Олеся Гончара не сумували. Полтавські майстри навчали їх образотворчому мистецтву. На майстер-класі художниця Юлія Рибалко демонструвала їм незвичайну техніку розпису тканини.
Діти ходять до нашої бібліотеки вже другий місяць літа і на основи малювання. Я їх знайомлю з різними техніками, а саме сьогодні вони займаються батіком. Це розпис тканини.
Прикладом для діток були роботи старших майстрів. Учасники майстер-класу не приховували задоволення від заняття. Дівчата розповіли, що двох однакових робіт, виконаних технікою батик, не існує, адже невідомо, як поводитиме себе фарба на віску та тканині. Паралельно юні майстрині опановували квілінг.
Я вибрала в інтернеті малюнок і з нього зробила таку композицію, ну, котик з мишкою.
Ну, мені вона подобається тим, що батік – це така непередбачувана техніка, коли намалюєш спочатку контуром, а потім як себе поведе фарба.
Мене навчила Юлія Олександрівна. Роблю я корзинку з квітами.
Заняття з образотворчого мистецтва не припиняться із закінченням літніх канікул, говорять організатори. А 8 вересня відбудеться виставка робіт, виконаних дітьми під час попередніх занять.